Вот мы жили вот в этом бывшем доме. Вот это была у нас комната отдыха. Вот это шкафы, э, в которых наши вещи были. Там спецовка, вот, ну, сгорела моя спецовка здесь. Значит, здесь была кухня. Я как раз заступил на смену, и все началось где-то часа в четыре утра. Вышел, а у нас стекла большие в этом здании были, и они начали так звенеть, так грохотать. Я вышел, думаю, ну, ну февраль, какая гроза, какой гром, нет, смотрю, небо чистое. А тут, получается, летает так, что жужжит и шумит, и, боже, ну испугаться я не успел. Когда уже со смены ехал, смотрю, очереди в бензозаправках, люди какие-то напряженные. Дочка говорит: папа, надо уезжать. Ну как бросить? Люди без газа останутся? Нет, мы так не могли.
Ну, сюди під'їхати зразу неможливо було, сюди під'їхали тільки коли росіяни відійшли від окружної.
В город приходит газ с высоким давлением. И вот это П Р П, оно делает газ среднего давления. Это как по электричеству. Между городами высокое напряжение, а в городе уже нормально. То же самое и по газу. Аналогия абсолютная. С высокого на среднее. Для меня самое главное – это выдерживать режим по давлению газа. Когда люди не замечают того, что происходит, да, и как-то радуешься за это.
Моя зміна закінчувала роботу двадцять четвертого лютого. І тому всі найстрашніші заявки в ці перші три дні були у четвертої, першої, другої зміни. На самий перший виїзд третього березня і поїхала наша бригада, в якій стався поранення нашого майстра. Це була заявка десь о десятій, може об одинадцятій годині дня. Людина подзвонила на сто чотири, сказала, що немає газу в приватному будинку. І коли під'їжджали, чули Ну, літак летить. Дивлюсь, птахи летять. Ну, п'ять птахів, думаю, ну, і прямо на нас. І звук, ну, ну, посилюється, посилюється, посилюється. А так от пролітають п'ять авіабомб. Підходить наш е, майстер, так от тримається за живіт, ну і каже, мене поранило. А машину покорьожило, відірвало двері, а відірвало бокову двері з роликів. Вона бокова від'їжджає, і вона залишилася на нижньому ролику. Йому зайшов осколок прямо до, в кишечник. Ну і забрали. Він лікувався довго, десь три, може, більше трьох місяців лікувався. Ну, зараз він вже працює. Вдень люди дзвонили, ми виїжджали на всі заявки, що надходили на сто чотири. А після комендантської години ми могли виїжджати тільки на ті заявки, які давав ем че ес. Перші дні війни всі, кожен хотів десь, ну, щось допомагати, комусь щось робити. Це були касетні прильоти, від касетних, від таких шрапнелі. Це просто отвори залишаються в газопроводі і можна залишити людей з газом. Ми просто накладали бандаж, а потім, якщо було тихіше, спокійніше, приїжджала зварювальна бригада і просто заварювала. Ну, от, при, наприклад, от там, от, якщо вам видно буде, оце от заварила зварна бригада. Але повторні прильоти були і раніше. От я теж потрапляв, наприклад, в вересні двадцять другого року теж під повторний прильот. Але це було рідше, а зараз частіше.
Вот наши родители говорят, все перенесем, ничего не страшно, главное, чтобы не было войны. И мы это почувствовали, мы через себя это пропустили, что главное, чтобы не было войны. Все сделаем, все перенесем и восстановим все. Главное, чтобы не было войны.